Це інформація сьогоднішнього дня. Ми всі думали, що такого не може статися. От, власне, якраз після обстрілу Охматдиту із руйнуваннями, із цією всією трагедією, із мобілізацією всіх сил і українського бізнесу, і іноземців, які швидко збирали кошти на відбудову, і тут знову все якось так по-нашому. Конкурс на ремонт Охматдиту виграла компанія із завищеними цінами. Журналісти видання «Наші гроші» виявили, що переможцем тендеру стала компанія «Буд-технолоджі», яка оцінила роботи у 307 мільйонів гривень. Із 14 учасників це третя за дорожнечею пропозиція. 10 інших компаній пропонували свої послуги значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Також компанія вказала оренду будівельної техніки, яку не можна використовувати для монтажу фасадів вище за другий поверх. І це ще не всі нюанси, з якими журналісти припускають, що обсяги ремонту за гроші благодійників можуть бути завищені. На жаль, з відбудовою це вже, ну, це не то, що дзвіночки, це набат і свідчать про ознаки корупції. <clears throat> Обирав підрядника благодійна організація «Благодійний фонд «Охматдит». Дуже цікаво би було знати персональний склад наглядової ради, ті, хто обирали компанію переможців. Проблема тут на стадії тендеру саме з цією компанією, і жодним чином із тими, хто подавався, це 14 учасників конкурсу, Охматдит перемовин не вів і ніяк не пояснював свої рішення. Ми сподіваємося, що така комунікація буде проведена із українським суспільством, із українським бізнесом. Ну, врештою, правоохоронні органи і влада візьме цю ситуацію під контроль, і цьому потрібно дати якнайбільшого розголосу. Що саме викликає дуже багато питань і ставить під сумнів взагалі можливість напряму без прокладок виконати ці роботи щодо компанії-переможця ТОВ «Буд-технолоджі». Статутний капітал компанії становить 5 тисяч гривень. У державних тендерах вона участі ніколи не брала, тобто ніколи не виконувала серйозних проєктів. Ну а хіба ж Охматдит – це серйозний проєкт? Аналіз керівників компанії веде до зв'язків із місцевими рішалами Марком Марченком, Євгеном Шаленим, які мають зв'язки із політичною партією «Самопоміч», розвали її осередок. Але на минулих місцевих виборах Шалений балотувався від «Слуги народу» Запоріжжя. По кошторису тендера немає, що й обговорили, там завищення понад два рази, найбільше на фасаді. Ну і щонайменше 7 пропозицій містили повністю заповнені комерційні пропозиції із вказанням цін на різні види робіт. Охматдит посилається на те, що це були благодійні кошти, а тому цей тендер не є класичним тендером в розумінні законодавства щодо закупівель, а є, як вони кажуть, приватним конкурсом.
І це виглядає просто прекрасно. І чудово, звісно, але не виправдання це для Охматдиту від слова взагалі. Це кошти, на які скидалися мільйони людей, це благодійні кошти, які давалися під конкретну задачу – відбудувати лікарню і допомогти хворим дітям. Ну і, звичайно, що є реакція наших блогерів. Лачин, зокрема, написав, що Охматдит за 307 мільйонів буде відбудовувати маловідома фірма. Жодним за них замовник учасників конкурсу перемовин не вів і не пояснюючи своє рішення. Закликав також Ігор Лачин, будемо уважно слідкувати за цим, бо виглядає це вже як максимальне знущання і тримання людей, закончених ідіотів, написав Лачин. Ну а Меланія Подоляк теж відреагувала, що це просто якийсь ужас. Мільйони людей, 100 тисяч 500 бізнесів, з яких би то не було міркувань, вкинули мільярди гривень у відновлення дитячої лікарні. І чи можна би було тут без нецензурна лексика? Хірні? Ні, не можна, тому що в нас от така в нас система. Тому Меланія Подоляк написала: для всіх, хто причетний до цієї корупційної оборудки, горіть у пеклі. Інших слів немає, я в цьому абсолютно підтримую, але схоже, що скандал набирає обертів, і ми дуже би хотіли оперативної реакції від правоохоронних органів і від уряду, ну і комунікації адміністрації Охматдиту. Так, ну і є вже реакція міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка на тендер на відбудову Охматдиту. МОЗ звернувся до правоохоронних органів для перевірки. Правоохоронці проведуть перевірку інформації щодо тендеру на відбудову Охматдиту. Ну чому мають реагувати тільки після суспільного розголосу? Ви маєте це контролювати і тримати руку на пульсі. Як можна було думати, що це питання настільки чутливе для українців і для цілого світу, що ми якось пропустимо і будемо дивитися на це крізь пальці? Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок стосовно тендеру. Про це повідомив міністр Ляшко. 8 липня агресор здійснив терористичну атаку на найбільшу дитячу лікарню країни Охматдит. Щороку тут лікувалися тисячі дітей із складними захворюваннями. Відновити потужності, аби діти мали змогу продовжити лікування. Завдання номер один. Вдячний всім людям, бізнесам, країнам, які моментально підключилися, аби допомогти нам реалізувати це завдання найшвидше. Частина зібраних коштів була акумульована на рахунку благодійної організації «Благодійний фонд Охматдит. Здорове дитинство». 19 липня фонд, узгодивши критерії оцінювання та методичні рекомендації оцінювання конкурсних пропозицій з Охматдитом, оголосив тендер на проведення поточного ремонту та внутрішнього спорядження будівлі сучасного лікувального діагностичного комплексу.
під той обсяг робіт, на який вже був зроблений дефектний акт. І за результатами проведення тендеру з пропозиціями на участь у проведенні поточного ремонту вийшло 17 будівельних компаній, 14 з яких з'явилися для проведення конкурсу. Кожен учасник оцінювався за 5 критеріями, каже Ляшко: співбесіда, оцінка персоналу, оцінка матеріально-технічної бази, досвід, цінова пропозиція. Деякі компанії були усунені через порушення принципу доброчесності, зокрема відкриті кримінальні провадження. І на підставі даних відкритих джерел та аналізу наданих учасниками конкурсу документів робочій групі рекомендували обрати переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю «Буд-технолоджі», які навіть не мають відповідної техніки, про що було публічно повідомлено керівником лікарні. Наразі договір ще не підписаний, оскільки вивчали спроможність компанії виконати ці необхідні роботи, зазначив Ляшко. А разом з тим, з огляду на резонанс навколо тендеру, у МОЗ вважає за необхідне провести додаткові перевірки. Далі цитата. «Бачу, що цей вибір викликав резонанс». Ну, це добре, що побачили. Саме тому ми сьогодні звернулися до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок. А зі свого боку хочу ще раз підкреслити, що я особисто і моя команда робимо все, аби процес був абсолютно прозорий, сказав він. Але те, що процес не прозорий, це вже зрозуміло. Ну і він також пообіцяв, що від моменту, коли з компанією-підрядником, сподіваюся, не з тим, кого згадували, буде підписано договір і щодня буде оприлюднюватися публічний звіт, аби інформувати людей, на що витрачаються зібрані їх зусиллями гроші. Ну, для цього треба от такий зашквар, щоб оприлюднювати публічний звіт. Невже це було незрозуміло після того, як почали мільйонами і мільярдами збирати кошти всі небайдужі?
Ну, добре, що почали принаймні якось рухати справу і робити якісь перевірки.
Ну, це говорить про тиск суспільства і про реакцію. А якщо би наші гроші не побачили, але якщо б не почали це розносити ЗМІ і блогери, і журналісти.
Угу.